Весняний звітний концерт своїм репертуаром ніби передавав атмосферу пробудження усього живого. У хорових виступах це намагалися показати вихованці школи мистецтв.
Наша мати пшениченька золоту сорочку шиє. То флейта в голосі його, а то сопілки спів.
Зачарував публіку своєю мелодійністю виступ духовиків. Яскравими співами змогли насолодитися глядачі, слухаючи вокальні виступи зі сцени.
Дощик із неба почав накрапати, тільки мене запросив танцювати. Дощик танцював разом зі мною, дощик накрапав в долоні мої. Ми знов зустрілися весною в нашому маленькому дворі.
Знайомі мелодії увірвалися до зали звучаннями домр та гітар. З азартом виступив і дует піаністок. Із весняним натхненням зачарували усіх у залі артистки ансамблю «Паняночка».
Я дівчина молодая, дівчина, дівчина молодая, да молодая, да молода.
Дівчина молодая, да молодая, да молода.
Зазвичай на таких концертах радують своїм виступом гостей зали і самі вчителі школи мистецтв. Подарунок публіці зробив зразковий духовий оркестр. Він зіграв знайому мелодію з кінофільму «Жорстокий романс». Музиканти оркестру виконали і знайомі хіти Алли Пугачової, мабуть, тому що саме у день звітного концерту Примадонна святкувала свій день народження. Звітувати перед публікою, нехтуючи власні хвилювання, вихованці школи вже звикли. Вони завжди раді привітати і своїх колег.
Есть некоторые, которые волновались, и есть, которые не волновались. Я хочу им пожелать, чтобы они ну, никогда не болели и чтобы они никогда не боялись выступать.
Чтобы они так дальше выступали и хорошо, чтобы у них все было красиво.
Звітний концерт подарував море емоцій і глядачам.
Мне все понравилось. Особенно понравилось, как пела в конце учительница по вокалу оперным голосом таким на французском языке. Я не запомнила просто, как ее зовут.
Дуже сподобався, дуже гарний концерт.
До кого ви сьогодні прийшли?
До племянниці. Вона перший клас закінчила.
Замечательно. Вот и нашего преподавателя мы слышали. Вот, бесподобно. Очень.
У мене є таке невеличке побажання, щоб такі концерти влаштовувалися частіше. І якщо можна, то навіть коли бувають свята там Міське свято на місто Обухів, щоб запрошували, дуже гарно співали керівники, це просто чудово, і духовий оркестр.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».